Дорогі радіослухачі, зараз з нами в прямому етері талановитий музикант-романтик Іван Колін. І зараз ми з ним трошки познайомимося. Іване, я так підозрюю, що Іван, а не Іван.
Так, е, так, так.
Я...
Привіт, привіт.
Так, в нас чикагська аудиторія, наша діаспора, тому давай роз... якось давай будемо на ти. По-перше, в мене така пропозиція, так.
Звісно, звісно, звісно.
Розпов... Давай я дам тобі слово, ти розкажеш, хто ти, що ти, де ти народився і взагалі де перебуваєш, та трошки, можливо, про свою творчість, а там далі я буду тебе дещо питати.
Добре. Ну, якщо я народився в Закарпатті, а, в Міжгір'ї, а, Синевирське озеро, не дуже далеко, <laughs> якщо по визначних місцях <laughs> казати.
Угу.
Проживаю в Закарпатті, в місті Ужгород. Ну, я тут як пішов вчитись і тому подібне, прямо в цьому місті залишився і наразі тут і живу. А, на рахунок, коротко, якщо музична в мене освіта повна, займаюся музикою все життя. А, закінчив музичне училище, інструменталіст, барабанщик. А, потім ще заочно трішки вчився, а, працював трішки в школі, а, працював, грав в оркестрі. Ну, а ще крім того, а, досить довгий період займався фотографією. Це з останньою а, фотографією займався п'ять років.
Угу.
Музику писав паралельно, але музику все так писав, що нікому не показував, це чисто так було для себе, отдушина, ти собі попрацював. Але, ну, знаєш, так чисто якась така творчість, як було, як хобі. А далі прийшов момент, коли я зрозумів, що, походу, треба робити наоборот. <laughs>
Угу. Ну, зараз дуже такий цікавий період. Війна – це, звичайно, негативне явище, дуже негативне, але війна відкрила двері молодим талантам, які були завжди закриті, зачинені через таких гегемонів, як великі, як вони називаються, продюсерські корпорації, так, які не пускали молодих дійсно талантів, а займали увесь оцей простір та ще його називали шоу-бізнес, виключно для заробляння коштів. Тож, Іван, розкажи, будь ласка, чи зараз легше, щоб аудиторія почула іменно ті меседжі, які хоче донести молодий артист?
Ну так, а, звісно, зараз взагалі в цьому проблем немає. Ну, дивись, я музику пишу досить давно, ну і я нею так не ділився, я так, ну, чисто для себе, тому що, ну, скажу, перше, таке була проблема, даже, ну, там, наприклад, я написав пісню на українській мові, ну, це не щось там супер таке круте, ну, я говорю там раніше. Я міг там включити елементарно якимось своїм друзям, знайомим, він скаже, о, прикольно, але я не буду слухати, бо це на українській мові, я привик, що на російській має бути. Розумієш? Типу, чисто елементарно, це, це так російська музика, і це все так було засіло, що і ти таке, ем, що? Типу, і всі тягнулися, певно, туди, а О, сам розумієш, що якщо там о, великі російські артисти повністю зайняли наш простір, ну тут елементарно ніхто нікого не сприймав. Даже зараз багато хто мені говорить, я не можу українську сприймати. Ну я навіть дотепер таке чую. Ну і коли там в мене, в мене є пісні, називається одна пісня «Платиш Мордору», ну я прям дуже за український контент і пробую, ну, донести думку, чому русню погано слухати і тому подібне, що треба цю культуру викорінити. І мені дотепер прилітає те, ну, що ну, ти просто дурниці говориш, сам розумієш, як, що відбувається зараз на цьому всьому. Ну, але тепер можна прям, о, ну, час змінився, о, інтернет тепер дуже просто, о, є TikTok, є Instagram, різні платформи. Якщо якась хороша річ, вона по-любому набере аудиторію. Ну, якщо це справді щось круте і вірусне. Тому я думаю, що говорити, хто там пише музику і нікому не показував, обов'язково покажіть. Ну, ви самі зрозумієте, чи це круто, чи це не круто. І, ну, якщо не ризикувати, то ну, боятися, та ясно, що ніхто цього не почує. Але я думаю, що зараз о, ну, не обов'язково якесь там продюсування і тому подібне, якщо хочеш, щоб тебе почули. Ну, а там далі вже артист сам побачить і зрозуміє, куди йому рухатись, що і як. Ну, просто, якщо артист актуальний, якщо його музика... Перше, треба думати про круту музику, про творчість. Ну, я, я думаю, вже інше все саме за собою підтягне, ну, по-любому. Бо, наприклад, якщо артист зробить якусь пісню, яка стане суперпопулярною, його захочуть чути всі, і йому не треба нікого, його будуть запрошувати і на концерти, і на будь-куди, ну, бо люди будуть це просто, їм буде це потрібно, бо будуть хотіти послухати вживу. Так що так.
Так що так. Тож, бажаємо успіху, звичайно, та й усім молодим артистам, які сидять вдома і про їхню творчість знають тільки сусіди, які стукають по батареях. Ну, ти барабанщик, тому тобі це відомо, напевно.
Так, так, так.
А я великий жартівник, мабуть. Тож, якось отак. Давай ще поговоримо, в принципі, про те, звідки ти, ти черпаєш. Ти пишеш музику свою? Чи так, тобто це всі твої треки, які можна зараз почути в відкритому доступі.
Так. Я...
А я нагадаю, що зараз з нами на прямому зв'язку і Єван Колін. Ви можете загуглити, знайти багато різних треків цікавих, можете послухати. І от ми, до речі, зараз сьогодні зібралися для того, щоб зробити таку маленьку презентацію нового треку, який називається «Накрило». І, звичайно, хто почує слово «накрило», подумає про якихось орків, яких там наші, наші доблесні збройні сили накрили. Але тут не про те, тут про вічне йдеться, бо орки то не вічне. Тут йдеться про кохання. Тож, Іване, декілька реплік.
Так, так.
А про пісню?
Абсолютно вірно.
Так, ну, о, дивіться, якщо так розібратися, ти сказав правильно, що так, ця пісня не торкається ніякої військової тематики і тому подібне. О, це пісня про вічне, про кохання. А, о, да, я зробив цю пісню, ну, це, можна сказати, це якась, можливо, трішки і для мене, і для когось буде віддушина, ну, чисто, що вона ніяк не торкається даної ситуації в країні і тому подібне. Це просто має бути хороший україномовний контент, бо я знаю, що ця пісня може комусь зараз потрібна, хто хоче трішечки відволіктися, просто очистити розум і тому подібне, бо е, я сам розумію, що іноді мені, і як іншим, цього дуже потрібно, бо, знаєш, так дуже багато прилітає, звісно, ну, я, як і люба там творча особистість, ну, там, пишу музику, коли що болить і тому подібне. Ну, це не залежить від мене, я там не можу взяти, там, змусити себе написати це або це написати. Це просто взяло, з'явилося і все, ти написав, написав. Ну, і в мене, наприклад, там є, о, ну, в мене є багато пісень про війну. Там в мене є пісня «Мама стояла», яка суперпопулярна, про коли мій брат загинув, я пісню на, написав за одну ніч, і це було під емоціями, і знаєш, мені так багато прилітало. Ой, Боже, ви граєте на військовій тематиці, тому подібне. І, ну, блін, я ж не можу об'яснити людині, під якими я це емоціями писав і тому подібне. Але я розумію, що чим більшого там я роблю, я теж допомагаю, тому що я не даю про це забувати і роблю розголос і тому подібне. Ну, але, а далі пишеш військову тематику, ні, це не гуд. Ти написав пісню, яка не торкається військової тематики. Ах ти, як ти міг написати пісню, яка не торкається військової тематики, а тут війна. Знаєш, і я зрозумів, що це все дуже, дуже, дуже складно, на це просто не треба звертати уваги. І о, я думаю, що просто війна йде на всіх фронтах, і на культурному, і тому подібне. Тому я стараюся робити музику різну, я взагалі просто пишу те, що думаю, ну, як просто творча особа і все. А коли у мене які емоції, я про це й пишу. От ця пісенька получилася «Накрило». Я її, якщо чесно, я її придумав був під гітарку, я хотів з нею зробити ліричний трек. Він такий, мабуть,
Під яку? Під, під, під таку гітарку?
а, під таку гітарку, <laughs> так, так, так.
Грати я не буду.
А, хотів зробити а, ліричний трек, от там, він такий був більше, знаєш, такий просто м, повільний, думаю, от якась вийде лірика.
Бо
А далі, а, от коли я почув це, я такий, ну, наче, наче шукати, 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 і доки докрутив звук, я зрозумів, що ось ні, це все-таки має бути більше таке <laughs> швиденьке, де танцювальне, і, да, і я дуже радий, що він саме таким вийшов, тому що, ну, мені прям подобається, я дуже, як там кажуть, кайфанув від самого процесу написання.
драйвовіше.
Я дуже люблю писати музику. Це, певно, це саме основне, що мені в музиці подобається, це сам процес створення. Ну, так як я пишу, знаєш, я пишу і музику, і аранжування, я пишу біт, слова, і весь, весь, я весь процес проходжу сам. І, ну, тому в мене пісня, написання одної пісні, ну, займає, можливо, досить іноді багато часу. Звісно, звісно, пісня не до пісні, бо бувають такі пісні, які там можна написати <laughs> і за два дня. Але оцю пісню я писав.
Ну, давай, давай, давай згодимося, що Потап може записати пісню за час, коли, перепрошую, вона менше буде в ефірі звучати. От, і, і, і назве це шоу-бізнесом. Тож, до чого я, як то кажуть, веду.
Ну, <laughs> я не спорюся, слухай.
Так, ну, треба слухати і підтримувати якісний продукт, який все-таки не просто якимось штучним інтелектом був написаний, а написаний з історії життя. Щось хтось пережив, щось хтось, щось відбулося, так, і воно лягло в певні рядки.
Ой,
От, до речі, от пісня, там такі слова: «А моє серце припадало пилом, бо воно забуло, бо воно як любило».
воно забуло, коли любило.
Коли любило, так, я вже...
Так, так. А знаєш, а іменно саме ці рядки, а, знаєш, чого я взяв? Це, а, ну, а, саме ідейку пісні, а, я спочатку був написав, і в мене було як віршем написано куплет. Перший куплет у мене був написаний віршиком а, в блокноті. Я собі іноді, коли там не можу спати або щось це, я просто собі пишу як вірші, якісь заготовки.
Угу.
Звісно, коли воно вже приходить в пісню, я якось його коригую під музику, там міняю, щось там додаю, креслюю. І був спочатку куплет, і да, я його зробив під цю.
Угу.
А, а саме ці рядки а, мені були, ти пам'ятаю, на якусь пісню хтось там написав мені, чи моє сердечко вільне. Ну, типу це. І я на комент відповів, серце припадало пилом. І воно там набрало так стільки багато лайків, я такий думаю, боже, це так звучить, як якісь слова із пісні.
Угу.
І думаю, блін, оце ж мої слова, і от я їх використаю. І я прям а, а, зрозумів, що це має бути приспівом. <laughs> І воно прям все скомбінувалося до мого вірша, і я вирішив це робити приспів.
То, щ... то що ж відбулося? Чи є хеппі-енд цієї пісні?
О, ні, хеппі-енду, на жаль, немає, тому що це історія з минулого, але емоції то пережиті, це класно.
Так, я думаю, що кожен, хто послухає цю композицію, він... хтось згадає щось своє, хтось зараз це відчуває, а хтось буде відчувати подібне. І це такі емоції, напевне, що переживає рано чи пізно, але переживе кожна людина.
Звісно. Кожна людина.
Так.
Так, так, звісно.
Дуже дякую. Єван Колін. Наберіть в Google, ви побачите історію та...
Можна просто Колін. Колін. Я музику просто підписую Колін.
Або просто Колін.
О, це мене так щось...
А чому так?
О... Чому Колін?
Угу.
А, якщо чесно, дивися, це було дуже-дуже-дуже рандомно, серйозно. А, я написав, о, от, о, під цим ніком я випустив, ну, прям так, першу пісню, яку я показав великій аудиторії. Ну, бо до того я не підписував музику, бо я її не випускав, розумієш? <laughs> А, цю пісню я випустив, а, я першу пісню написав, вона вийшла, ну, там десь уже був перший тиждень війни, я написав «Чи не пішов би ти». Така була пісенька про руський корабель, вона стала суперпопулярною і супер сильно завірусилася в Тіктоці. А, я от, ну, під цими всіма емоціями я просто, як люба творча особа, вилив просто, я вилив це у невеличку пісню, яка там триває хвилину тридцять <laughs> секунд. І, а, знаєш, ще так, того дня до мене а, зайшла була моя сестра, і я кажу, от, включи її на телефоні, послухай, що написала. Вона така каже, ой, слова дуже прикольні, але взагалі щось музика не то, взагалі це щось не то. Я такий думаю, та походу, да, знаєш, і я не планував там, можливо, там випускати або що. І на ніч такий думаю, окей, викину я під картинку це в TikTok, просто подивлюся, ну, на більшу, можливо, там аудиторію, хто там в мене тоді ще TikTok, дуже мало було підписників, тому подібне. Ну і я викидаю, відгружаю це відео в TikTok, підключаю звук і лягаю спати. Коротше, ранком просипаюся, у мене сімнадцять тисяч підписників. <laughs> Плюс, <laughs> розумієш, я такий, ем, пісня набрала тоді була три, там три з чимось мільйони за ніч. І я такий думаю, все, більше сестру ніколи не буду слухати, знаєш. І о, зрозумів, що треба відгрузити на всі платформи, бо мені там почали писати, от, де можна послухати і тому подібне. А не було якоїсь там ідеї от, на нік, і я такий думаю, блін, треба щось просте, насправді щось просте, щоб було слухабельне. А я в той якраз період читав а, книгу «Американські боги», походу, і там був такий персонаж Колін. І якось щось мені таке думаю, блін, прикольно звучить, знаєш, і тому подібне. І я просто підписав першу пісню Колін, ну і воно прив'язалося вже, і все, і окей. Але, знаєш, легко запам'ятати.
Ну, я як динозавр, видно, старша людина, чи як то сказати, мені, до прикладу, оці, ну це моя чиста думка, оці ніки, які теоретично нав'язані суспільством, бо тому що потрібно англомовний нік для того, щоб тебе на платформі. Хочу сказати, що Володимир Івасюк ніку не мав. І, на жаль, цього не повернеш, тому що в нас глобалізація.
А, ну, я не підписував, а, так, знаєш, а, я нік не підписував англійською мовою і тому подібне.
Так, я...
У мене українською мовою все.
Угу.
Типу, пишеш Колін, як чуєш прямо в будь-якому пошуковику, воно знайде, я під це не підлаштовувався.
Дуже дякую. Як не підпишеш, але творчість твоя дійсно е, крута, та хочу сказати, що зараз іменно мені дуже подобається те, що відбувається, незважаючи на те, що є великий негативний фактор, як війна, те, що молоді виконавці дійсно мають змогу вийти у всесвіт та донести певний свій якийсь меседж, і дуже любо слухати щось інше, зовсім інше, відповідно, якась певна своя маленька конкуренція, яка дає велику якість. Але тут Тут, тут таке. Бажаю тобі великих творчих звершень і почуємося, коли випустиш ще якийсь новий трек.
<chuckles> Дякую, дякую.
Ми завжди на радіо тобі раді, та твій трек зараз «Накрило» буде звучати у нас в ротації певний час, поки, напевне, не набридне, бо будемо вже слідкувати за тим, тою справою, але я думаю, що вже за той час, <laughs> а може і ніколи не набридне. Дякую. Гар...
Це я, я, я підновлю, так що коли набридне ця, та й буде друга. <chuckles>
Дякую. Гарного тобі дня та почуємося незабаром.
Взаємно, взаємно.
Па-па.
Мгм.